Тільки від тебе залежить, як пройде твій день. Тільки ти обираєш, як себе почувати, про що думати і як діяти. Тому обирай для себе найкраще. Повторюй про себе подумки. Повний вдих. Мій голос звучить чітко і впевнено. Повний видих. І я позбуваюсь всіх сумнівів. Повний вдих. Я веду інших прикладом. Повний видих. І я відпускаю невіру в свої сили. Повний вдих. Я відчуваю свою місію. Повний видих. Я відпускаю бездіяльність. Повний вдих. Я визнаю свою силу та відповідальність. Повний видих. Я відпускаю страх критики. Повний вдих. Я відважно дію попри сумніви. Повний видих. Я відпускаю ілюзію нестачі часу. Повний вдих. Моя впевненість надихає оточення. Повний видих. Я відпускаю страх нового. Повний вдих. Я справжній лідер у своєму житті. Повний видих. Я відпускаю перевтому і вигорання. Повний вдих. Моя мудрість веде вперед. Повний видих. Я відпускаю контроль за майбутнє. Повний вдих. У моєму полі тільки ті, кого обираю я. Повний видих. Я відпускаю звичку порівнювати себе з іншими. Повний вдих. Я розумію свої потреби та потреби інших. Повний видих. Я відпускаю критику. Повний вдих. Я поєдную силу й доброту. Повний видих. Я відпускаю невіру в свої сили. Повний вдих. Я провідник змін і можливостей. Повний видих. Я відпускаю все, що мене стримує. Вдихай, наповнюйся енергією.
Видихай, відпускай всі обмеження. Вдихай, наповнюйся вірою. Видихай, відпускай все, що стримує. Вдихай, наповнюйся енергією. Видихай, відпускай всі обмеження. І пам'ятай, ти жінка, яка випромінює магнетичний шарм без зусиль. Повторюй про себе подумки. Моя присутність робить простір теплішим і радіснішим. Я вмію граційно привертати увагу. Мій погляд, мій погляд притягує. Кожен мій подих створює ауру привабливості. Я наповнена внутрішнім сяйвом. Моя посмішка заряджає інших енергією. Я магніт для позитивних емоцій і приємних зустрічей. Я приймаю себе повністю з усіма світлими і тіньовими сторонами. Я гідна любові, поваги й турботи насамперед від себе. Кожен день я стаю ближче до себе справжньої. Я відчуваю гармонію в своєму серці. Я повністю присутня у цьому моменті. У тиші теперішнього я знаходжу спокій і силу. Усе, що мені потрібно, вже є тут і зараз. Вдихай, наповнюйся енергією. Видихай, відпускай всі обмеження. Вдихай, наповнюйся вірою. Видихай, відпускай все, що стримує. Вдихай, наповнюйся енергією. Видихай, відпускай всі обмеження. Сяй.